Ми вже розповідали, що на минулому тижні у спорткомплексі «Олімпієць» проходив турнір з футзалу пам'яті вихованця славутичського футболу Сергія Рожка, позивний «Футбол», який загинув у минулому році, віддавши своє життя, захищаючи Україну. У турнірі взяли участь дванадцять команд юнаків дві тисячі тринадцятого року народження та молодші з Чернігова, з Семенівки, Бахмача, Глухова, Мени, Броварів, Сновська та Славутича. У відкритті турніру взяв участь і перший тренер Сергія Рожка Олег Трухан. Він передав до міського музею кубки, які команда «Каскад Славутич» за участі Сергія Рожка завойовувала на чемпіонатах України, футболку, в якій Сергій грав у молодіжній збірній. І, мабуть, самим зворушливим моментом стало виконання Олегом Труханом пісні, присвяченої Олегу Рожку.
Так зябко й похмуро на лісовому кладовищі, на алеї героїв прапори повисли, тут поховали героя-футболіста Сергія Рожка з позивним «Футбол». Каскад і Динамо, перші клуби твої, і збірні країни також пасували тобі. На футбольних полях захищав ти честь України. А коли прийшла біда, став на захист країни. Дружина Олена якось сказала, після перших боїв я Сергія свого не впізнала. Ти залишив яскравий свій слід на землі. І в футболі, в сім'ї, і на клятій війні. Тобі шану і пам'ять віддає футбольна родина. Кубок області нашої тобі присвятила, і кубок Залужного, і прощальний гол. Ти життя своє поклав, щоб ми грали в футбол. Так зябко й похмуро на лісовому кладовищі, на алеї героїв прапори повисли, там воїни-ангели над ним літають, з синього неба нас вітають.
На відкритті турніра також були батьки Сергія Рожка Володимир Іванович та Валентина Петрівна, яка подарувала Славутичу футболку Сергія Рожка.
Сережа очень любил Украину и очень любил футбол. Самое главное для него это был футбол. И сильно радовался, когда его приглашали выступать за юношескую и молодежную сборную Украины. Мы хотим от своей семьи передать музею тоже подарок. Это футболка настоящая, это не подделка. Футболочка. Шестой номер. Когда Сережа выступал за, за юношескую и молодежную сборную. Вот на спинке его фамилия.
Турнір пройшов два етапи. У попередніх іграх в трьох групах юні футболісти визначили команди переможців, які на фінальній стадії зіграли в рамках Золотої ліги, та команди, що посіли друге місця у попередніх іграх і в рамках Срібної ліги розіграли свій міні-турнір. Команди з Броварів і Славутича у попередньому етапі грали в одній групі. Каскад з Броварів виграв всі матчі, загальна різниця м'ячів дев'ять три і далі грав у Золотої лігі, а славутичани зайняли друге місце і грали у Срібній лізі. Переможцями турніру в Золотої лізі стали Юність один Чернігів, ДЮСШ Мена, третє місце Каскад Бровари. Переможці турніру у Срібній лізі ДЮСШ Бахмач, КДЮСШ Славутич, ДЮСШ Глухів. А ще після турніру ми поспілкувалися з тренером команди Каскад Бровари Олегом Труханом, який раніше працював у Славутичі, про минуле досягнення славутичських футболістів.
Рожок сорок один матч за збірну, Бровченко тридцять матчів зіграв за збірну Юра, і Бровкін зіграв п'ятнадцять матчів за збірну України. Це у нас, це у нас трійка, яка вихованців славутицького футболу, які пограли за, за збірну команду України. Да, це ще як приємно. Для маленького міста це велике досягнення. Тому, тому дай Бог, щоб Бо- Бо- Бойка і компанія підготували ще.
Окремо дякуємо організаторам за турнір, котрий допоміг юним футзалістам з дванадцяти команд України проявити себе. А ще завдяки таким спортивним змаганням ми зберігаємо у пам'яті героїв, загиблих за нашу незалежність. У дві тисячі двадцять шостому році турнір пам'яті Сергія Рожка буде проведено втретє.